Принаймні Росія зараз з Україною.
Дуже дякую вам за запитання. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, яка еволюція пройшла в розуміннях європейських і світових політиків. Як тільки почалася де-факто агресивні дії Російської Федерації проти України в Криму, всі думали іти шляхом заспокоєння агресора. Що це, слухайте, ну нічого не буде. Ну ми повірити не можемо, щоб в 21 сторіччі в центрі Європи відбулося військове захоплення іншої території. Цього не буде. Бо цього не траплялося ніколи після війни. Як тільки це відбулося, вони зрозуміли, що механізми, які були створені по війні, вони не працюють. Не працює Рада безпеки, бо Російська Федерація, навіть залишившись в тотальній ізоляції наодинці, заблокувала застосування миротворчих сил в Криму. Не працює механізми європейської безпеки. І навіть не працює механізми НАТО, бо країна не є членом НАТО і відповідально вони не хотіли розв'язувати Третю світову війну. Не працює Будапештський меморандум. Я раджу просто подивитися кожен текст Будапештського меморандуму. Там не дає він подвійних тлумачень. Там чітко написано: країни-гаранти. Росія, Сполучені Штати і Британія, бо Франція і Китай приєдналися пізніше, гарантують недоторканність кордонів України, гарантують невикористання сили проти України, гарантують неможливість використання економічного тиску на Україну, гарантують ні в якому разі не застосування збройних сил, в тому числі і у відповіді на агресію з боку України. Там все чітко розписано. І вони, брутально порушивши взяти на себе зобов'язання, грають просто з цією безпекою. І кардинально, що відбулося, кардинальний злом, що відбувся в розумінні цієї ситуації з боку всього світу. Слухайте, конфлікт в Криму, думає німець, це про нас. Це стосується мене безпосередньо. Я готовий трохи більше заплатити за газ, щоб він був не російським, а норвежським, но зупинити агресію і збільшити безпеку. Коли думають, що агресія в Криму – це питання України і Росії, француз думає, це про нас. Я перерву і припиню постачання вертольотоносців «Містраль» Російській Федерації, бо з цього вертольотоносцю ця непередбачена країна може атакувати мене, француза. І повністю припинена військово-технічна і військово-політична співпраця з Російською Федерацією усім світом. А там стояла на російському озброєнні німецька авіоніка, французьке технічне обладнання, лазерні пристрої виробництва Британії і все таке інше. Це все зупинено.
І тому ми будуємо зараз нову архітектуру безпечності. І як я її бачу, вибачте за довгу доповідь, це є перші кроки, це новий формат угоди по безпеці, який замінить Будапештський меморандум, буде проголосований і ратифікований Верховною Радою України і парламентами країн-гарантів, і будуть мати чіткі алгоритми дій, що відбудеться у випадку зовнішньої агресії, яка буде схвалена країнами-гарантами. Це буде і non-flying zone, тобто прикриття з повітря, це буде і переозброєння і підготовка нашої армії, наших збройних сил. Для чого це робиться? Не для того, щоб напасти, для того, щоб зупинити війну. Україна ніколи не буде легкою здобиччю в руках агресора. Дякую.